Вашій увазі бронежилет укомплектований четвертого класу захисту. Отака от плитоносочка зі швидким скиданням, з трьома підсумками під магазини. Вони на молі кріпляться. Також є додатковий водонепроникний карман під телефон або документи. Хороша плитоносочка. Плити там ось такі. Четвертий клас, посилені. Вага однієї пластини три з половиною кілограми. Антиосколкове покриття та пом'якшувач. Це самоофіційний посилений четвертий клас. Багато хто видає його за п'ятий. Але це самоофіційний лабораторний четвертий клас. Ми тестували, він навіть тримає випробування п'ятого класу. сім шістдесят два Б З тримає. Якщо треба, можу скинути відео. Плитоносочка така гарна. Так. Якщо що, замовляйте. Бережіть себе.